Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Сьогодні не дуже спалось ночі, в Ютуб той заліз, давно не був. Дивлюсь одні рецепти, як лікувати хворобу, тобто, ну, з роїнням боротися. Я вважаю, що краще не допускати цієї хвороби, чим потім її лікувати. Як би я запропонував? Ось дивіться, оце ось виховательки. Це ж тут ось, ну, бачите, не влазять. Три корпуси всього. Це тут 10 рамок виходить, ну 3 по 145 по 7. І ніхто не думає роїться. Чому? Бо в них постійно є матошники. Тому і ви берете прививочну рамочку, поставили туди 10 днів, вона з матушничками. Знаєте, що на 11 буде виходить, забрали й новенький. І так три рази зробили і місяць оцей, ну, поки оце вся дурь у них пройде, блін. Поборолись і все. Ще б краще було, як Паливода робив. Кожну неділю по рамочці забирає розплоду, отводків робив, на соняшник скидав їх, і меду більше качає, і немає оцієї хвороби. Роїння, роїння. Так що якось отако. Скоро черешні будемо їсти. На все добре.